Перш ніж почати розповідь, хочу запевнити, що раніше ніколи не страждав галюцинаціями, не стояв на обліку у психіатра, наркотики не приймаю, алкоголь вживаю помірно. Це важливо. Я розумію, те, що я розповім, може здатися маренням, але я впевнений в тім, що бачив, хоч і не вірив раніше у містику. Почалось все доволі банально. Ми з батьком жили удвох у трикімнатній квартирі на третьому поверху. Жили тихо, мирно. Я працював охоронцем у супермаркеті, батько вже на пенсії. Взагалі на здоров'я він ніколи не скаржився, але одного разу, повернувшися з роботи, я побачив батька на підлозі непритомним. Викликав швидку. Виявилось, що батька розбив інсульт. Після 2 тижнів у лікарні батька виписали. Він був паралізований. Уся ліва частина. Рука, нога не працювали. Оскільки не працювати я не міг, бо не було б за що жити, а наймати когось сидіти з батьком не вистачало грошей, тож доводилось залишати батька самого. Я мив, кормив та перевдягав його зранку перед роботою, потім ввечері, коли приходив з роботи, та ще перед сном близько 12-ї. Батько у мене тихий, не бушує. Ще я залишав йому воду та їжу на столику біля ліжка так, щоб робочою правою рукою він міг дотягнутися. Я не виправдовуюсь, лише пояснюю ситуацію. Лікарі одразу попередили мене, що навряд чи є шанс, що батько колись знову зможе ходити. Я і сам це розумів. Втішало вже те, що батько розумів усе та й розмовляти міг, хоч і не голосно. Наближалося Різдво. Хоч особливого настрою не було, все ж таки я поставив штучну ялинку, прикрасив квартиру гірляндами. Спочатку було усе як завжди, але одного разу я розігрівав батькові їжу, коли раптом звернув увагу, що одна з гірлянд на кухні почала гойдатися. Я завмер, спостерігаючи за нею. Ані протягу, аби хоч щось, завдяки чому гірлянда могла почати рухатись, не було. Я навіть перевірив після того, як вона зупинилася, помахав біля неї рушником. Вона навіть не ворухнулася. Це було дивно, але довго я не став розмірковувати над цим. Поки займався батьком, та й забувся про це.
Наступного дня, коли я повернувся з роботи, батько запитав мене, чому я сьогодні вдома та чому зайшов до нього у кімнату лише зараз. Я відповів, що лише повернувся з роботи і не міг бути вдома. На що батько заперечив, що чув, як я ходив по квартирі. Я списав це на стан батька після інсульту. Марення, забудькуватість, плутанина подій. В його стані таке не диво. Але про всяк випадок я перевірив, чи нічого не зникло. Багато хто знав про мою ситуацію. Брати у мене нема що, але злодії могли цього не знати. Все було в порядку. Тож цю подію я теж досить швидко забув. Ще минув день. Увечері, чекаючи часу, коли потрібно покормити батька перед сном, я сидів у своїй кімнаті, гортаючи ленту соцмереж у телефоні. Двері усіх кімнат всередині квартири були відчинені, щоб я міг почути, якщо батько покличе мене. У кімнаті батька тихо розмовляв телевізор, світло було вимкнене. Лише у мене в кімнаті горіла настільна лампа. Самі знаєте, що через війну треба соблюдати світломаскування та економити електрику. Та й батькові світло часто заважає. Тож квартира знаходилась у напівтемряві. Раптом я вловив бічним зором якийсь рух. Я озирнувся та встиг побачити тінь, дуже схожу на силует людини. Злякавшись, я різко підвівся та завмер. Невже все ж таки хтось заліз до нашого житла? Та так тихо, жодного звуку. Я рішуче рванув з кімнати, увімкнув світло в коридорі. Нікого. Я обшукав квартиру, але нікого не знайшов. Врешті-решт я вирішив, що мені примарилось. Мабуть, дуже втомився сьогодні. Але чомусь мені пригадалися попередні дивні випадки. Я почав розмірковувати над ними, але потім почав насміхатися сам над собою. Всі ці випадки, зрештою, можна пояснити цілком логічно. Але вже наступного дня мені здалося, нібито я втрачаю глузд. Після обстрілів енергоносіїв почали вимикати світло. Іноді за графіком, іноді аварійне та стабілізаційне відключення. Того вечора світло вимкнули раніше та надовше. Ми до того вже були готові. Я замовив декілька гірлянд на батарейках, які дуже непогано освітлювали, ще й свічки у запасі. Одну гірлянду я причепив на люстру в своїй кімнаті, світла було достатньо. В батьківій кімнаті почепив гірлянду на вікно. Вийшло досить непогано та й допомагало обходитись без електрики.
Я так детально описую це, щоб ви зрозуміли, що світла було достатньо, щоб я був впевнений в тім, що я бачив. А побачив я ось що. Оскільки як тільки вимикаю світло, зв'язок та інтернет у нас одразу зникають, я завантажив на телефон декілька книжок, щоб читати їх офлайн. Тож, коли я читав, то знов побачив бічним зором якийсь рух. Я подивився та завмер від подиву, у коридорі стояв батько. Сам стояв на своїх ногах. Він посміхнувся мені та пішов на кухню. Я побіг за ним слідом, не пам'ятаючи себе від радощів. Забіг на кухню та розгублено зупинився. Батька не було. Я обдивився кухню, хоча ховатися там не було де. Та й навіщо батько так робив? Нічого не розуміючи, я зазирнув до кімнати батька. Він так і лежав у своєму ліжку, як і останні півроку. Звісно, він не вставав. Тож, кого тоді я бачив? Може, я божеволію? Або є якісь інше пояснення? Може, у вас є якісь припущення щодо цього? Буду радий, якщо ви іми поділитесь зі мною.
Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій.